Так, народ, всім привіт. Знаходимося біля Луцька. Що там, приїхала? Оцей оприскувач привезли. Так. І буду міняти ось на цю краснянку, солоху, одне і те саме. Поки хлопці там куна чіпляють навантажувача, то вам познімаю відео. Знаходимося біля Луцька, Дерно, село Котів. Передні диски, вони ідеальні, захват 4,2 метра. Передні диски, бачите, в ідеальному стані. Дуже потужні. Стойок тут у нас є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість стойок. Оця трахамудія, вона йде суцільна. Рама тут дуже потужна. Задні диски мають бути круглі. Але каже людина, що таку купляли, вона йшла з такими дисками. Вони є підношені трошки, бачите. Але вони якраз свою роботу будуть виконувати ідеально. <clears throat> Частково розібрали. Зараз будемо грузити раму. Будемо грузити раму і тоді будемо завантажувати все інше. Тут є така рама на катки йде. Катки йдуть окремо. Катки такі собі, з кутничка зварені. Ну, але роботу робити будуть. Чисники, бачу, вже є дороблені, не оригінальні. Кріплення оригінальні, самі чисники вже щось доварені.